Позивний <laughs> у мене дід, у мене три внука, бо це такий позивний по життю. Михайлович, отак називають. Генеральний конструктор. Ідея створення такого автомобіля виникла ще, вже можна сказати, що вже давно. Ну, почали шукати волонтерів. Хлопці з 3-го батальйону підійшли, сказали, що їхні колеги з Америки хочуть дуже допомогти. До вечора вже люди проплатили за то спортивний багі, і воно вже було в нас. Воно приїхало своїм ходом і так далі. І ми вже почали його адаптувати під наші потреби. Ми почали то розбирати, і якось вийшло так, що воно як магнітом притягнуло сюди людей, котрі по-справжньому спеціалісти. Зробився такий справжній екіпаж, для котрого фактично нема неможливих речей. Спортивний багі, воно відрізняється взагалі від того, що нам потрібно, бо це була якась така легка конструкція з легких тонкостінних, скажімо, матеріалів, щоб довести одного спортсмена зі старту до фініша. Наші умови трошечки інакші, нам треба, щоб вона мала інакшу підвіску, щоб це працювало по бездоріжжю. Унікально це ноші, які тут стаціонарні, вони складаються, розкладаються. Пораненого можна в будь-який момент під'їхати, на ходу закинути, прив'язати і відвести. Додаткові речі, додаткові елементи ми зробили ззаді багажник. Хлопчик, котрий перший раз сів за руль тої спортивної, котрий загорівся, у нього очі такі стали великі, він загорівся цим, і ми фактично мали всю надію, що ми під нього це багі робимо. Він буквально недавно загинув. Там ми вирішили, що комар – це таке дуже дрібне, а шершень це буде їх жалити по-справжньому.